Людмила, ви в салоні відносно недавно, кілька тижнів, так?
Да.
Да.
Менше місяця.
Менше місяця.
Да.
З якими проблемами прийшли, так коротенько?
Ну, у мене були такі судинки кровоносні внизу ноги.
На ніжках була така сітка вже, да,
сіточка, такі фіолетові були кровоносні судинки.
Як давно вони були вже?
Такі з ладошку. Вже давно, вже, мабуть, років 5.
Вже років 5.
Да, і ставала та сіточка більше і більше.
Поширювалась і поширювалась.
Поширювалась, да.
Да.
На лівій ногі була більше, на правій менше.
Це що стосовно ніг. Тепер що стосовно хребта.
Ну, хребет ще трохи, ну, багато років, то накопичувалася проблема, звісно.
Ні, як ви прийшли.
Но зараз то все одно трохи легше.
Ні, ну звичайно.
Да.
Ну коли ви прийшли, у вас була проблема більш шийно-комірцевої зони, правильно?
Да.
Ну, в принципі, і в поясниці ви казали, що.
більше та. І поясниця, да.
Угу. Пройшло кілька тижнів. Ви користувались платформою десь разів 6 чи 7, так?
Шість разів.
6 разів.
Да.
І що ви побачили ось недавно, коли обстежили свої ніжки?
Я побачила, що на лівій ногі у мене взагалі немає цих судинок.
Взагалі чисто, ну.
Немає.
Біленька, ви вчора мені показували.
Біленька, да. Я сама не очікувала.
Я б навіть і не подумала, що там щось було. Ну, якщо чесно, що ніжка
Да. А на правій трошечки.
Трішки залишилось.
Да.
Це всього за 6 сеансів.
За шість.
По 15 хвилин.
Я сама не очікувала.
Неочікуваний результат. Ви задоволені, Люд?
Дуже.
Дуже.
Да.
Дивіться, що ви застосовуєте в салоні, крім платформи ще?
Ну, прогрівання.
На килимі.
На килимі, І кровать, масаж.
На килимі. Ліжко масажне, так.
Ліжко, да.
І ви тестували подушку масажну?
Ні, ще не тестувала. А там да, да, це та ж сама подушка, да.
Там ви лежали, да. От що б ви сказали стосовно подушечки?
Тоже дуже добре.
Дуже добре.
Сподобалось, да.
Тим більше, що у вас проблема шийно-комірцевої зони, після подушки ви відчували
Ну, легкість така. Да.
легкість, да. А взагалі, от цих кілька тижнів, як уже зараз з хребтом? Трошки легше?
Легше. Да.
Легше трошки. І ви казали, між лопатками якось, да?
Набагато легше. Там між лопатками, да, саме така проблемна зона у мене між лопатками. А зараз трошки так розправилась.
Трошечки вже легше.
без Такої болі. Якось легше, так.
Ще проблема є, але трошечки легше, не такі болі.
Легше, да.
Да. Бачите, який чудовий результат за кілька тижнів. От що ви порадили б людям, які приходять в Ногабест, о, до речі, чи було у вас загострення?
Ні.
Не було. Пройшло якось все так нормально.
Легко, да.
Да. А порадили б, що от, хто буде приходити, хто прийде, хто прийшов вже?
Ну, я порадила, що треба довіряти консультантам, довіряти обладнанню, приходити, експериментувати і очікувати хороший результат.
І саме головне займатися, правда?
І займатися, да, так як я теж.
Ви молодець.
Прийшла і отримала результат. Хоч маленький, але отримала.
Продовжувати будемо, Людмила?
Будемо.
Будемо, звичайно, тому що нам потрібен гарний результат. Да?
Да.
Дякую вам, що ви ділитеся, і гарних результатів.
Вам дякую.